Моделька Т шістнадцять, в мене метр сімдесят п'ять зріст, супер продаваєма модель, війшла в топи, закінчується зараз на складах. Скоро їх в Україні вже не буде. А наступного сезону вони приїдуть аж весною, наступною весною, а ще літо, половина літа, осінь кататися. На ньому можна і зимою кататися, бо тут колеса від фетбайка. Погляньте, які колеса. Зараз я детально розповім за цей велосипед. Дивіться, він такий маленький, ну зручний просто. Метр сімдесят п'ять, посадка ідеальна. Сідайте, можна ще й покрутити педалі, пас-асистент в каретку тут вбудований. Тут є налаштування, великий дисплей, п'ятдесят швидкість в нього максимальна. Погляньте, як працює вилочка, вся амортизація як працює. Дуже класно. Гідравлічні гальма, машинки, ви подивіться на супорта. Це в нас Coswheel, і це, нагадаю, це не китайський, це в нас австралійський бренд. Погляньте, сім швидкостей, перекидочка є шимановська, зірочка шимановська, Чаоянг резина, алюмінієва рама, запас ходу на одному заряді, реально його сімдесят-вісімдесят кілометрів. Ціна головне п'ятдесят чотири тисячі чотириста гривень, рік часу гарантії, офіційна гарантія від нашого магазину Вело-Галерея. Ми офіційний представник Coswheel в Україні. Можете дзвонити, замовляти або на нашому сайті Вело-Галерея в Google напишіть. Є навіть кредит, можете взяти в оплату частину від Приватбанку. Тому дзвоніть, кого зацікавило, моделька не пожалієте. Хто візьме собі, хто хоче маленькі такі електрокарпати, але якісні, не Китай там якийсь за тридцять тисяч, а от реально, щоб тут все на гідравліці, все оригінальне було. Ось ця моделька. Гля, підрив має, <laughs> просто сумасшедше.